Розпочинаємо в'язати ручки, так, верхні лапки. Отже, беремо кольору коричневого кольору, так, це в мене копита. Набираємо шість стовпчиків кільця амігурумі або у дві повітряних петлі. Так, набрали другий рядок, шість прибавок підряд, і в кінці другого рядка ми отримаємо дванадцять стовпчиків. Третій рядок, один стовпчик прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці третього рядка ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків. Четвертий рядок, два стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці четвертого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. П'ятий рядок, три стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці п'ятого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків. Так, наступний рядок ми пров'яжемо за задню стінку петлі, цих тридцять стовпчиків без змін. Так, і сьомий, восьмий рядок також ми пров'яжемо по тридцять стовпчиків без змін. Далі дев'ятий рядок, три стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці дев'ятого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. Десятий рядок, два стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці десятого рядка ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків. Так? Робимо заміну кольору, і вже кольору вашої конячки ми пров'яжемо, в мене це оранжевий колір, я пров'язую дванадцять рядків, тобто розпочинаючи з одинадцятого по двадцять другий рядок, я пров'язую дванадцять рядків по вісімнадцять стовпчиків. Так, двадцять третій рядок, один стовпчик убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці двадцять третього рядка ми отримаємо дванадцять стовпчиків. Тоді я з'єдную дві половинки так деталі і пров'язую, за, захоплюючи дві половинки, шість стовпчиків. І ось такі дві ручки однаковісінькі ми повинні пров'язати. Так, зараз розпочинаємо в'язати ніжки. Так, ось я їх вже трошки розпочала тіло, в'язала ось такі ніжки. Так, розпочинаємо в'язати ніжки. Отже, у кільця амігурумі або у дві повітряних петлі, в моєму випадку це дві повітряних петлі, я набираю шість стовпчиків. Другий рядок, шість прибавок підряд, і в кінці другого рядка ми отримаємо дванадцять стовпчиків. Третій рядок, один стовпчик прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці третього рядка ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків. Четвертий рядок, два стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці четвертого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. П'ятий рядок, три стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці п'ятого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків. Шостий рядок, чотири стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці шостого рядка ми отримаємо тридцять шість стовпчиків. Далі цих же ж сьомий рядок ми пров'язуємо цих тридцять шість стовпчиків за задню стінку петлі. І восьмий рядочок тридцять шість стовпчиків без змін ми пров'яжемо. Дев'ятий рядок чотири стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці дев'ятого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків. Десятий рядок, цих тридцять стовпчиків без змін ми пров'яжемо. Одинадцятий рядок, три стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці одинадцятого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. І цих двадцять чотири стовпчики, тобто дванадцятий рядок без змін, ми пров'яжемо. І робимо заміну ниточки. Так, і розпочинаючи з тринадцятого по двадцять третій рядок, тобто в мене вже це оранжева ниточка, ми пров'яжемо десять рядків без змін по двадцять чотири стовпчики. Так, пров'язали. Отже, двадцять четвертий рядок, два стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці двадцять четвертого рядка ми отримаємо шість, двадцять четвертого рядка ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків. двадцять п'ятий і двадцять шостий рядки по вісімнадцять стовпчиків, тобто два рядочки ми пров'яжемо без змін. І двадцять сьомий рядок, один стовпчик убавка, так ми повторимо шість разів, і в нас вийде дванадцять стовпчиків. І аналогічно, так як ось тут, з'єднаємо дві сторони деталі і пров'яжемо шість стовпчиків. Так, ручки, ніжки ми вже пров'язали. Також я вже пров'язала частину тіла, тому що вона в'яжеться надзвичайно легко. І я вчора, ну, вже вночі сіла і підготувалася, щоб сьогодні вже зняти даний майстер-клас. Отже, розпочинаємо в'язати наше тіло. У кільця амігурумі або у дві повітряних петлі набираємо шість стовпчиків. Другий рядок шість прибавок підряд, і в кінці другого рядка ми отримаємо дванадцять стовпчиків. Третій рядок один стовпчик прибавка, так ми повторимо шість раз, і отримаємо вісімнадцять стовпчиків. Четвертий рядок два стовпчики прибавка, повторимо шість раз і отримаємо двадцять чотири стовпчики. П'ятий рядок три стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці п'ятого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків. Шостий рядок чотири стовпчики прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці шостого рядка ми отримаємо тридцять шість стовпчиків. Сьомий рядок п'ять стовпчиків прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці сьомого рядка ми отримаємо сорок два стовпчики. Восьмий рядок шість стовпчиків прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці восьмого рядка ми отримаємо сорок вісім стовпчиків. Дев'ятий рядок сім стовпчиків прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці дев'ятого рядка ми отримаємо п'ятдесят чотири стовпчики. Десятий рядок вісім стовпчиків прибавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці десятого рядка ми отримаємо шістдесят стовпчиків.
Так, є. В одинадцятому рядку ми будемо ув'язувати ніжки. Тобто пров'яжемо дванадцять стовпчиків, це одинадцятий рядочок, дванадцять стовпчиків пров'яжемо, шість стовпчиків тіло разом з ніжкою, так, двадцять чотири стовпчики, знову ж шістьма стовпчиками в'язуємо ніжку і залишиться пров'язати дванадцять стовпчиків. Так. І <clears throat> наступних сім рядків, тобто з дванадцятого по вісімнадцятий ми пров'яжемо по шістдесят стовпчиків без змін. Тобто в'язали ніжки і сім рядочків без змін ми пров'язуємо. Так, у мене це вже є пров'язане. Отже, наступний у нас рядок дев'ятнадцятий. Так, в дев'ятнадцятому рядку ми будемо пров'язувати двадцять один стовпчик. Пров'язали комбінацію один стовпчик убавка, так ми повторимо шість раз. Пров'язали і до кінця в нас ще залишиться пров'язати двадцять один стовпчик. І в кінці дев'ятнадцятого рядка ми отримаємо п'ятдесят чотири стовпчики. Розпочинаємо в'язати двадцятий рядок. сім стовпчиків убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці двадцятого рядка ми отримаємо сорок вісім стовпчиків. двадцять перший рядок ми без змін пров'яжемо сорок вісім стовпчиків, тобто без прибавок, без убавок ми в'яжемо самостійно. Так, розпочинаємо в'язати двадцять другий рядок. шість стовпчиків убавка. Так, ми повторимо шість раз і в кінці двадцять другого рядка ми отримаємо сорок два стовпчики. Так, пров'язали і наступні двадцять третій і двадцять четвертий рядки. Два рядки по сорок два стовпчики ми пров'яжемо самостійно. Наступний двадцять п'ятий рядок пров'язуємо п'ять стовпчиків убавка. Так, ми повторимо шість раз і в кінці двадцять п'ятого рядка ми отримаємо тридцять шість стовпчиків. Так, пров'язали, ось така деталь виходить, вже можна трішки наповнити її наповнювачем. Отже, наступні двадцять шостий і двадцять сьомий рядок ми пров'яжемо без змін по тридцять шість стовпчиків. Так, розпочинаємо в'язати двадцять восьмий рядок. Так, двадцять восьмий. чотири стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз, і в кінці двадцять восьмого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків.
Так, пров'язали. В наступному двадцять дев'ятому рядку ми будемо ув'язувати так ручки, верхні, верхні ніжки. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, я пров'язую шість стовпчиків. шість стовпчиків. Так, беру ніжечку, ручку свою, так, і дивлюся, щоб оцей перехід у мене був назад. Так, тут у нас ми вив'язали невеличкий животик. Цей перехід, перехід кольору, щоб залишився взаду. Так, беру ручку, дивись. Так, беру ручку і в'язую в тіло. Також шістьма стовпчиками. Один, два. На камеру це зробити трошки тяжче, ніж два. Так, в'язуємо ручку. Так, одну ручку я в'язала. Я дивлюся, щоб це було симетрично до ніжок, так, ось так, щоб це було симетрично. Тобто ви тут можете пров'язати сім стовпчиків, шість стовпчиків, п'ять, там, ну, у вас це може бути якась інша кількість. Саме головне, ми орієнтуємося по ніжках і е, ручки в'язуємо паралельно ніжкам. Так? Тут і по грудці ми пров'язуємо дев'ять стовпчиків, потім знову шість стовпчиків з рукою, і до кінця нам залишиться пров'язати три стовпчики. Так, є. У мене ручки розташовані симетрично до нижніх ніжок, так? Ну, начебто все добре. Так, розпочинаємо в'язати тридцятий рядок, три стовпчики убавка. Так, ми повторимо шість раз, і в кінці тридцятого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. Так, нам ще залишилося вив'язати шию. Тобто, розпочинаючи з тридцять першого по тридцять четвертий рядок, ми чотири рядки пров'язуємо по двадцять чотири стовпчики без змін. Пров'язали ниточку, так роблю з'єднуваний стовпчик у наступну, одну повітряну і залишаю досить велику ниточку, щоб було зручно пришити голівку. Ось таке тіло вже виходить, його треба мені донаповнити.
Так, я вже наповнила так, свою ігрушку, свою деталь, е, е, приєднала ось булавками голову. Так, десь ось відступати один, два, три, чотири, п'ять рядочків відступати, так, і можна приєднувати. В принципі, можете приєднувати, експериментувати, дивитися, яке положення голови вам подобається, і приєднувати. Отже, зараз я вам покажу, як я пришиваю голову. Так, надіюся, воно все видно. Ось тут і в мене є на тілі. Ось ця петелька. І ось відразу ж є, так, беру петелечку ось так за основу стовпчика на тілі. Так. І точно же ж стовпчик, який знаходиться на голові, так? Так. Цим методом дуже хорошо, він називається ще невидимий, за умови, що буде дуже-дуже все хорошо підтягуватися. І знову ж ось ниточка моя виходила, і я наступний ось так за основу стовпчик беру. Так. Підтягую добре і дивлюся наступний, який у мене коло тіла, на голові, верніше, на голові, який зразу-зразу вони знаходяться, знаходяться один навпроти другого, так, один навпроти одного, і гарно підтягую. Так, знову ж, надіюся, видно, ось тут наша ниточка виходила, так, і ми ось так прошиваємо. Так, і шукаю на голові точно ж. Так, і ось так прошиваю. Тобто один стіжечок роблю на тілі, один на голові, один на тілі, один на голові. Так, ось так. На тілі. Ой, вся моя конструкція полетіла. Так, на тілі зробила і тепер на голові.
Так, ось таким чином ми пришиваємо нашу голівку так до тіла. Ось. Так. Так, голівку я вже пришила. Ось такий шов виходить, він наче, начебто й невидимий такий. Так, при умові, якщо хорошенько так затягувати ниточку. Отже, так, знаходимо цей рядочок, де ми приєднували ось ніжки. Ось. Відраховуємо десять стовпчиків. два, чотири, шість, вісім, два, чотири, шість, вісім і десять. Так, і ставлю булавочку. І також тут. І тут у нас вже виходить, ми в'язали по спіральці, то це на рядочок трошки вище. Також відраховуємо десять і ставимо булавочку. Тут ми будемо приєднувати хвостика. Так. Також беру я книжку, так, в моєму випадку це ось такий записник, ось так намотую ниточку софті. Потрібно нам таких десять пасм. Вони десь приблизно виходять по сорок сантиметрів. Якщо отак на двоє їх скласти, то буде двадцять. Так. Так, беремо і приєднуємо. Приєднується дуже-дуже просто, але ефект від цього софті, він, ну, надзвичайний. Можливо, я вже це говорила, якщо в когось є жовтенька ниточка софті, вона надзвичайно тут і впишеться, підійде. Буде так, якби золота грива і золотий хвостик. Так. І ось так п'ять пасм я буду приєднувати. Так, вийшов у мене синтепон, зараз його треба обрізати. Так, ось так п'ять пасм я вже причепила і піднімаюся на рядочок вище і буду робити е, трішки пишніший хвостик, так, і ще п'ять, і ще п'ять приєднаю.
Ось таким чином. Так, ось такий коник у мене зв'язався. Так, якщо будуть бажаючі зв'язати для даного коника якийсь одяг, пишіть мені в коментарях, так, ваші побажання, і я постараюся так, зв'язати ще одяг, випустивши додатковий майстер-клас. Отже, всім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей.